Як там казав самопроголошений білоруський диктатор Лукашенко, не встиг взятися за яйця, як пропало масло. Схоже, подібне горе спіткало і Сполучені Штати. Окрім критичної нестачі яєць, їм загрожує ще й дефіцит яловичини.
Бо вже 10 років поголів'я великої рогатої худоби у Штатах скорочується, ну а от апетити американців меншими від цього не стають. Ну і не забуваємо, що це чи не найпопулярніший американський ланч – бургер.
Ну а той, хто може собі його дозволити щодня, скоро буде вважатися заможною людиною, каже наш власкор у США Юрій Гула.
В моєму холодильнику залишилось усього одна, дві, о, три котлети. А я так хотів зробити бургерів. Тепер доведеться знову йти до магазину. Проте знайти там хороше м'ясо не так і просто. Полювати гарне стегно, грудинку чи гомілку можна лише вранці. Під вечір холодильники зі свіжим незамороженим м'ясом часто порожніють. Середня ціна за кілограм в Нью-Йорку близько $15. І щороку свіже м'ясо дорожчає майже на 50 центів, підрахували The Economist. Але навіть без спеціалістів звичайні американці це добре відчувають.
Все росте в ціні, абсолютно все. Це жахливо.
Я обожнюю шейк-бургер. Туди входить бургер, смажена картопля, нагетси. Плачу $20 за це меню. Ціни зростають, сумно, але я все одно буду купувати.
Фарш теж набрав у ціні і тепер коштує понад $10 за кілограм. Це офіційні дані Бюро статистики праці. Цей показник на 45% перевищує загальний рівень інфляції в країні. В такій реальності Сполучені Штати живуть давно. Через недостатнє інвестування галузі поголів'я скорочується із року в рік. Але американці не поспішають відмовлятися від стейків та бургерів, тож ціни на яловичину ростуть. Ситуацію від критичної поки рятує імпорт. Тільки торік до Штатів завезли рекордні 2 мільйони голів худоби і понад 2 мільйони тонн м'яса. Але вже у квітні президент Трамп планує ввести 25% мита на імпортну сільгосппродукцію, включаючи яловичину. І водночас закликає американських фермерів вирощувати своє для внутрішнього ринку й отримувати задоволення. Економісти прогнозують, це лише ще більше підвищить ціни на м'ясо. Тож навіть Дональд Трамп, який обожнює стейки, може невдовзі відчути власні тарифи на собі.
Trump administration, you will pay a tariff, and in some cases, a rather large one.
За адміністрації Трампа ви будете платити тариф, і в деяких випадках досить великий.
Other countries have used tariffs against us for decades, and now it's our turn to start using them against those other countries.
Інші країни використовували тарифи проти нас протягом десятиліть, і тепер наша черга почати використовувати їх проти цих країн. Це Європейський Союз, Китай, Бразилія, Індія, Мексика та Канада.
On average, the European Union, China, Brazil, India, Mexico and Canada.
Чи чули ви про них?
Have you heard of them?
Канада і Мексика зараз відіграють ключову роль у тому, що буде на столах американців. Якщо овочі і фрукти везуть із Мексики, то більшість м'яса до США приїздить із Канади. Проте ланцюжок починається саме у Мексиці, де народжуються телята. Далі вони вирушають до США на відкорм, потім потрапляють на канадські бійні, а вже звідти яловичину знову імпортують до Штатів. У разі введення мит, якими лякає Трамп своїх сусідів, ці м'ясні ланцюжки можуть бути порушені. Популярний американський бургер Біг Мак коштує близько 7 доларів за останні 10 років. Він здорожчав удвічі. І от тепер економісти прогнозують, якщо мита наберуть чинності, а не залишаться погрозами, то зростання цін на м'ясо та дефіцит багатьох імпортних товарів американці відчують вже до літа. Із Нью-Йорка Юрій Гула, Ми Україна, Марафон. Єдині новини.